Урок читання. Тема сьогоднішнього уроку «Дізнавайся про минуле рідного краю». Три брати – засновники Києва. Сьогодні на уроці, дітки, ми з вами дізнаємося про тих, хто заснував наше місто Київ. Прочитайте, будь ласка, чистомовки. Голос. Гра «Хто це? Що це?» Нам треба замість трьох крапок додати слово. Хто це чи що це? Цікава, захоплююча, ілюстрована. Що це? Вголос називайте. Правильно, книга. Солодка, запашна, червона. Що це? Ягода. Весела, мелодійна, задушевна. Що це? Вголос називайте. Правильно, музика. Прудка, маленька, пухнаста, руда. Хто це? Тваринка. Правильно, білка. Вправа мікрофон. Пригадайте назву розділу, який ми вивчаємо. Можна відкрити читанку і подивитися. Цей розділ називається «Україна. Рідний край». Що ви дізналися з прочитаних творів? Ми з вами читали вірші, оповідання про символи нашої держави. Назвіть, будь ласка, які три державні символи є у нас. Звичайно ж, це прапор, герб і гімн. Що б ви, про що б ви хотілися дізнатися ще із теми «Україна – рідний край»? Ну, звичайно ж, про те, що було колись давно-давно, про історію нашої держави. Пригадайте, яке місто є столицею України? Правильно, це місто Київ. Хто з вас бував у Києві?
Хлопніть у долоньки. Хто хоче побувати в Києві? Хлопніть у долоньки. А я так думаю, дітки, до початку уроку ви переглянули відео за ку ар кодом, да? І ви віртуально побували всі на екскурсії в місті Києві. Зараз, пам'ятаєте, набираємо повітря і швидко читаємо склади. Почали. Читаємо стовпчики. Молодці. Працюємо далі. Відкрийте, будь ласка, читанку на сторінці двадцять п'ять. Нам пропонують ось таке завдання. На уроці не сумуй, швидко слова розшифруй. Щоб розшифрувати, нам треба поміняти місцями склади або просто переставити букви. Спробуйте розшифрувати, поміняйте місцями склади, поміняйте місцями букви, поміняйте назва міста з великої букви. Так. Хоробрий воїн, який жив колись давно-давно в Україні. Назва головної річки з великої букви починається. Переставте склади. Так. Перевірте себе. Швидко читайте слова. Молодці. Працюємо далі. Ми будемо з вами зараз, дітки, читати оповідання «Три брати, засновники Києва» на сторінці двадцять п'ять. Щоденні п'ять. Читання для себе. Прочитайте, будь ласка, невеличке оповідання. Відео можна поставити на паузу. І після читання дайте відповідь на такі запитання.
На листочку напишіть. Поставте відео на паузу і запишіть. Пам'ятник засновникам Києва. Три брати і їх сестра Либідь. Вірш Людмили Коваль «Київ». Щоденні п'ять. Слухаю і розумію. Послухайте, будь ласка, віршик. На сторінці двадцять п'ять. Київ. Сивий Київ на Дніпрі, найстаріший між містами, сяє, блискає згори золотими куполами. Пам'ятає він чимало, бачив протягом віків і загарбницькі навали, і хоробрість козаків. Тут збулись про волю мрії. Тут у вихорі подій в славі розцвітає Київ, давній і завжди новий. Що нового про Київ ви дізналися з вірша? Дайте відповідь на питання вголос, будь ласка. Прочитайте виділені слова, як ви їх розумієте. А в нас виділені слова давній і завжди новий. Да? Давній Київ, тобто він має величезну історію, давню-давню, яка сягає більше, ніж півтори тисячі років. І в віршику так і сказано: пам'ятає він чимало, бачив протягом віків і загарбницькі навали, і хоробрість козаків. Ну і друга частинка давній і завжди новий. Завжди новий, дітки, Київ постійно оновлюється, розбудовується. Наша столиця. Знайди помилку. Вам треба уважно перечитати віршик на екрані і у підручнику. Робите це так. Прочитали два рядка у, у, на екрані, прочитали два рядки у підручнику. Однаково? Однаково. Прочитали два рядки знову тут і в підручнику. Порівняли. Знайдіть, дітки, тут аж три помилки заховалося. Невеличка підказка вам. Поставте відео на паузу, знайдіть помилки. Виправляємо помилки. Дивіться, дітки, сріблястими куполами.
Золотими куполами. Хоробрість козаків. І було Харків, а стало Київ. Ось такі помилки заховалися в підручнику. Вдома навчитися, дітки, читати виразно віршик і прочитати оповідання. Робимо підсумок. Виберіть колір, який підійшов вам по сьогоднішньому уроку. Мені все вдалося. На жаль, не все вдалося. Мені потрібна була допомога. На цьому урок закінчено.